десять найтиповіших запитань про співбесіді у Німеччині. Як відповісти на ці запитання? Як взагалі підготуватися до співбесіди у Німеччині? Про все це у цьому відео. Привіт! Мене звати Фаріда Мамедова. Вітаю вас на каналі про життя у Німеччині. На цьому каналі ви знайдете цікаві і корисні відео про Німеччину. Аби підтримати цей канал, підтримати це відео, ви можете поставити вподобайку, написати будь-який коментар під цим відео та підписатись на цей канал. Таким чином YouTube зрозуміє, що це відео вам сподобалось і буде рекомендувати дане відео для перегляду іншим глядачам. Дякую за підтримку. Тож, поїхали! Vorstellungsgespräch або ж Bewerbungsgespräch. Ці два слова мають одне значення – співбесіда. Мета співбесіди – оцінити вас як потенційного співробітника, оцінити, чи відповідаєте ви вимогам посади та філософії, наприклад, підприємства. Зрозуміло, що часу співбесіди замало, аби оцінити ваші вміння та знання, тому роботодавець йде іншим шляхом. Він бажає побачити, оцінити, чи маєте ви такі риси, наприклад, як пунктуальність, комунікабельність, стресостійкість, цілеспрямованість, як ви відноситеся до критики, чи можете ви працювати в команді і так далі. Зрозуміло, що часу співбесіди і для цього недостатньо, аби зрозуміти, чи маєте ви ці риси. Роботодавець дає вам спеціальні запитання. І ґрунтуючись на ваші відповіді і на своє враження від вас, залежить саме від цих пунктів, чи ви отримуєте цю посаду, чи ні. Співбесіда триває приблизно шістдесят хвилин. Хто взагалі проводить з вами цю співбесіду? Зазвичай це керівник відділення, куди ви бажаєте працевлаштуватися. Поруч може сидіти ще представник персоналабтайлунгу, це представник відділу кадрів, або ж, наприклад, ще один працівник з вашого майбутнього відділення, а, наприклад, заступник керівника. Скільки там буде людей з вами сидіти? Дві, три, чотири – це ніяк не вплине на хід співбесіди, тому не стресуйте з цього приводу. Підготовку до співбесіди можна розділити на наступні пункти. Зовнішній вигляд, пунктуальність, підготовлені відповіді і інформація про роботодавця. Розпочнемо з зовнішнього вигляду.
Це діловий стиль одягу, ділове взуття, чисті випрасувані речі, чисте волосся, ніяких яскравих фарб, ніяких назв брендів на одязі і так далі. Жінкам раджу спокійний макіяж. Але зовнішній вигляд – це не тільки про одяг і взуття, це і про вашу впевнену поставу рівну, а легку посмішку. Якщо це рукостискання, то ви маєте при цьому впевнено дивитися в очі опоненту. Наступний пункт – пунктуальність. А пунктуальність ви маєте заздалегідь вирішити, на якому транспорті ви будете добиратися до місця співбесіди, а коли будете виїжджати з дому і так далі. Раджу вам за одну-дві години до співбесіди вже виїхати з дому або вчасно бути на місці. Навіть якщо буде якийсь колапс з транспортом, ви все одно, якщо ви заздалегідь виїдете, будете на місці. Пунктуальність є дуже важливою а для німців, вони дуже-дуже цю рису цінують. Також не забудьте вимкнути телефон перед співбесідою. Інформація щодо роботодавця. Раджу вам заздалегідь ознайомитися, якщо це, наприклад, якась, якесь підприємство, в якому році воно було засновано, ким засновано, які напрямки основної діяльності, скільки працівників на даний момент працюють у цій фірмі, які напрямки розвитку, нові проекти і так далі. Це все ви можете прочитати на офіційному сайті чи у соціальних мережах цієї організації. Чому це важливо? Тому що під час співбесіди вас елементарно можуть запитати «Was wissen Sie schon bereits über unser Unternehmen?» Що ви знаєте вже про наше підприємство? Або ж, наприклад, вони можуть не прямо лінійно так запитати, а можуть яки, іншим чином якось підвести до теми, до цієї теми, або взагалі зрозуміти, чи зацікавлені ви в саме цій роботі, чи ви проявляли інтерес і вже до співбесіди якось ознайомлювались з інформацією про цю фірму і так далі. Наступний пункт – це чернетки відповідей. Я пропоную вам заздалегідь на... Є такі питання, котрі постійно повторюються на співбесідах, незалежно від того, чи ви початківець, чи досвідчений працівник, хто ви є по професії і так далі. Це ті запитання, котрі я озвучу у цьому відео. Я вам дам таке уявлення про відповіді, дам свої шаблони, але це не означає, що ви маєте використовувати саме ці шаблони відповідей. Ви можете створити і свої шаблони, але я раджу вам заздалегідь прописати ваші відповіді на запитання, завчити їх, потренуватися перед дзеркалом, аби це виглядало впевнено, було без пауз і не виглядало так, що ви це завчили.
Тож перше питання звучить так. Wie sind Sie auf uns aufmerksam geworden? Або є ще інше формулювання Wie haben Sie von dieser Stelle erfahren? Значення одне й те ж саме. Як ви дізналися про цю вакансію? До речі, перше формулювання я не зрозуміла під час свого першого Vorstellungsgespräch. А, це був, була перша моя співбесіда, перша співбесіда взагалі ще й німецькою мовою. І, як виявилося, це перше формулювання, воно є а, діловою німецькою мовою. Тому я його і не зрозуміла, я ніколи не чула, це не є а, на побутовому левелі а, вживаним реченням. І я тоді ще була тільки два місяці а, тут, взагалі вперше в Німеччині, два місяці тут, і я вже пішла на співбесіду. Але я а, перепитала. Я і раджу вам також, коли ви щось не розумієте, а ви можете під час співбесіди перепитати. Я сказала: Entschuldigung, ich habe leider diese Frage nicht äh, richtig verstanden. Könnten Sie bitte wiederholen? Я сказала: вибачте, але, на жаль, я не зрозуміла цього питання. Чи могли б ви, будь ласка, повторити його? І вони по-іншому о, сформулювали, і я вже зрозуміла це питання. І сенс цього питання в тому, аби зрозуміти, чи ви вибірково обирали е, вакансії, чи ви просто погоджуєтеся на всі співбесіди, куди вас запрошують. А я вам дам таку шаблонну відповідь, а ви можете цю відповідь використовувати, або ж аби ви просто хоча б мали уявлення, в якому контексті має бути ваша відповідь на це запитання. Ich bin gerade aktiv auf Stellensuche. Я зараз активно шукаю собі а, вакансію. Ich habe Ihre Stellenausschreibung auf einer Jobbörse gefunden. Я знайшла цю вакансію, вашу вакансію на ринку праці. Ich habe mich für diese Stelle beworben. Я відправила вам своє резюме, weil ich die Stellenbeschreibung gelesen habe, тому що я прочитала опис вакансії, und sie mir eine gute Möglichkeit zu sein scheint, і е, вона, ця вакансія, мені гарною можливістю здалося, аби meine Kenntnisse im Bereich des digitalen Marketings weiter auszubauen. Аби мої знання у напрямку, наприклад, діджитал-маркетингу і надалі розвивати.
Ви можете, наприклад, сказати, тобто, дійсно, де ви знайшли, або ж, наприклад, прочитали в газеті, так, im Artikel, у статті якійсь, або ж, наприклад, в кар'єрному сайті, in, an, in eine Karriere-Website і так далі. Все залежить від того, де ви дійсно знайшли цю статтю, але сенс в тому, що ви не тільки сказали, де ви знайшли а, цю вакансію, але й аби ви ще й сказали, чим саме привабила вас ця вакансія. Це є таким дуже важливим моментом тут. Können Sie etwas über sich erzählen? Можете щось про себе розповісти? Про відповідь на це запитання ми поговоримо у наступному ролику, як презентувати себе на співбесіді. Was sind Ihre größten Stärken? Які ваші найсильніші сторони? Тут ви можете назвати наступні якості та риси. Zielstrebigkeit – цілеспрямованість, Flexibilität – гнучкість, Teamfähigkeit – вміння працювати в команді, Kommunikationsstärke – чудові комунікативні навички, Kritikfähigkeit – ви нормально сприймаєте критику, Organisationstalent – організовані, Durchsetzungsvermögen – це бути настирливим, рішучим в тому, що полягає ваших ідей та переконань. Was sind Ihre größten Schwächen? Які ж ваші найслабші сторони? І тут є такий маленький фокус. Ви знову ж таки називаєте ваші а, сильні сторони, але так, ніби це є вашою слабкою стороною. Наприклад, Überpünktlichkeit – ви надзвичайно пунктуальні, або ж Sturheit – цілеспрямовані, вперті. Detailbelesenheit і akribische Arbeitsweise – це бути дуже таким прискіпливим до деталей. Перфекціонізмус – ви перфекціоніст. І вам скажуть, ну як же, це ж не є слабкою стороною, це є навпаки сильною стороною. В цьому і полягає цей фокус, що навіть ваша сильна, слабка сторона є навпаки перевагою, а не недоліком. Warum sollen wir Sie einstellen? Чому маємо прийняти на роботу саме вас? І коли ви відповідаєте на це запитання, ви маєте згадати об'яву вакансії, котру ви, наприклад, знайшли чи в інтернеті, чи в газеті. Там є такі графи Ihre Aufgaben, де описуються якості і риси, котрі має мати людина, аби її працевлаштували на цю посаду, і також є графа «Є профіль». Там пишеться, який досвід ви маєте мати, яку освіту. І бажано, коли ви відповідаєте на це запитання, чому маємо взяти саме вас, ви використовували, підкреслили саме ті риси, освіту, досвід, який ви маєте, який є необхідним для цієї посади, так? Те, що вказав роботодавець у самій вакансії. І є також такі два речення, котрі ви можете використовувати при відповіді на це запитання. Ich verfüge über Eigenschaften wie Perfektionismus und Teamfähigkeit, die für die Herausforderungen dieser Position aus meiner Sicht unerlässlich sind. Я володію такими якостями, як я назвала це робота в команді і перфекціонізм, котрі, з моєї точки зору, є необхідними для цієї посади. Тобто ви називаєте в цьому реченні саме ті риси, якості, котрі були вказані у об'яві до вакансії. Друге речення. Zweitens bringe ich einschlägige Erfahrungen im Bereich Digital Marketing mit, die aktuell so nur wenige Fachkräfte besitzen. По-друге, я а, принесу з собою необхідний досвід у сфері, і далі ви називаєте, яка сфера, я назвала, наприклад, digital marketing, котрий досвід, котрий зараз мають мало працівників. Тобто ви підкреслюєте, що ви маєте безцінний досвід, котрий просто ну, необхідний а, цьому підприємству чи фірмі. Warum wollen Sie bei uns arbeiten? Чому ви бажаєте працювати у нас? Тут є дуже багато різних варіантів відповіді, я вам надам декілька своїх варіантів з цього приводу. Die Stellenbeschreibung hat mich sofort überzeugt. Опис вакансії переконав мене одразу ж. Die Firmenphilosophie entspricht genau meiner Wertvorstellung. Філософія фірми відповідає моїм цінностям. Ich möchte mich weiterentwickeln und Ihr Unternehmen bietet mir diese Möglichkeit. Я хотіла би себе і надалі розвивати, і ваша фірма надає мені таку можливість, пропонує мені таку можливість. Was denken Sie von Ihrem letzten Arbeitgeber? Що ви думаєте про вашого останнього роботодавця? Відповідь має бути дипломатичною, позитивною, без критики, ні в якому разі не сваріть свого е, колишнього роботодавця. Відповідь може звучати, наприклад, так.
Ich bin dankbar für die Chancen, die mir mein letzter Arbeitgeber geboten hat. Я вдячний моєму колишньому роботодавцю за всі можливості, котрі він мені надав. Dort konnte ich viele Berufserfahrungen sammeln und meine Fähigkeiten durch Fortbildungen erweitern. Там я змогла багато професійного досвіду зібрати і мої навички та знання через Fortbildungen, це такі курси, тренінги, розвивати. Warum möchten Sie Ihren derzeitigen Arbeitgeber verlassen? Чому ви бажаєте залишити вашого нинішнього роботодавця? Чому ви бажаєте піти з цієї роботи? Відповідь знову ж таки має звучати дипломатично. Я вам пропоную такий варіант відповіді. Mein alter Arbeitgeber konnte mir nur begrenzte Möglichkeiten zur Weiterbildung bieten, weshalb ich dort keine großen Chancen mehr für mich gesehen habe, mich persönlich sowie professionell weiterzuentwickeln. Мій минулий роботодавець надавав мені обмежені можливості для розвитку себе як особистості, так і в професі... професійному напрямку. Bei Ihnen dagegen ist das Angebot viel umfangreicher und auch der Job selber wird mich vor neue Herausforderungen stellen. У вас вакансія є більш широкою, мається на увазі, що на працівника покладають більше задач, і робота сама ставить нові виклики переді мною. Це мій варіант, я хотіла, щоб ви просто зрозуміли, в якому контексті, в якому напрямку має бути відповідь, але, звісно, ви можете свій варіант використовувати, більш коротший, слова, котрі є більш легшими, можливо, і так далі. Wo sehen Sie sich in fünf Jahren? Де ви бачите себе через п'ять років? Сенс задавати це питання в тому, аби зрозуміти, чи ви розглядаєте цю посаду як короткотривалу таку посаду, чи як довгострокову вакансію. Мій варіант відповіді звучить так. Mein Ziel ist für ein Unternehmen wie Ihres zu arbeiten, in dem ich die Möglichkeiten habe, mich beruflich als auch persönlich weiterzuentwickeln. Моя мета – працювати в такому підприємстві, як ваше, де я маю можливості розвивати себе як професійно, так і як особистість, um möglichst viel dazu zu lernen, аби багато чому навчитися, und mir den Traum einer Führungsposition zu ermöglichen, і мою мрію що колись ця людина займе керуючу посаду, уможливити? Möchte ich, хотіла би я, mich neuen Situationen sowie unterschiedlichen Herausforderungen stellen. Хотіла би я е, побути в нових ситуаціях і перед новими викликами. Welche Kompetenzen möchten Sie noch weiterentwickeln? Які навички ви б хотіли ще у собі розвинути? Іншими словами, вас запитують, а що у вас ще виходить не так добре? І тут я вам раджу знову ж таки перечитати об'яву про вашу вакансію. І, наприклад, якщо ви бажаєте влаштуватися в кол-центр, не слід казати, що ви маєте страх розмовляти по телефону з незнайомою людиною і так далі. Або ж, наприклад, якщо вам потрібно розмовляти на роботі іноземною мовою з іншими працівниками і так далі, то не потрібно казати, що там ви думаєте, що ваше іноземне ще на поганому рівні і так далі. Haben Sie noch Fragen? Чи маєте ви ще запитання? Це питання є показником того, що ваша вже співбесіда підходить до кінця. І а, тут ви маєте відповісти так. А, таким чином ви показуєте свою зацікавленість, мотивованість, а, інтерес до цієї посади. Ja, sehr gerne. Так, залюбки. Danke für die Gelegenheit. Дякую за можливість. І тут є дуже багато різних варіантів. Ви можете, наприклад, запитати Wie sieht bei Ihnen Einarbeitung aus? Einarbeitung – це коли новий працівник приходить у фірму, його навчають, які задачі він має виконувати, де що знаходиться і так далі. Was muss ich über mein Team wissen? Що я маю знати про мою команду? Також ви можете запитати про заробітну плату. Це таке питання спірне. Хтось каже, що можна запитувати при співбесіді, хтось каже, не потрібно цього робити і так далі. Я вам скажу мою особисту думку з досвіду. Це була моя перша співбесіда. Я отримала тоді контракт, все добре, класно, але в кінці співбесіди я не запитала. Я взагалі сказала, що коли мене запитали, чи маєте ви питання, я сказала ні. Я на той час не знала, що ні, це означає, що я не вмотивована. Um, і в мене вони не запитали. По ідеї, навіть якщо ви кажете ні, вони мають вас про заробітну плату запитати. Вони мають сказати, welche Gehaltsvorstellungen haben Sie? Які уявлення про заробітну плату ви маєте? І вже потім ви кажете, що meine Gehaltsvorstellungen liegen наприклад, dreiundfünfzig und sechzig tausend Euro im Jahr. Мої уявлення про заробітну плату лежать між п'ятдесятьма трьома тисячами, наприклад, і шістдесят тисяч євро на рік. Так ось мене не запитали, я і сама не запитала це запитання, і так, і потім я отримаю а, через деякий час контракт, і в контракті стоїть сума м- набагато менша, ніж мала бути. Там різниця була колосальна, щось а, шістсот євро, п'ятсот євро менше на місяць заробляла би я, аніж е, е, в нормі, так це має бути. Ви завжди маєте, по-перше, запам'ятайте, що ви ем, маєте заробляти на рівні з німцями. Тобто те, що ми тут іноземці в Німеччині, це не означає, що ми за одну і ту ж саму виконану роботу отримаємо, маємо отримувати менші кошти. Ні, це не так. І, по-друге, ви завжди можете в інтернеті побачити, ввести, яка у вас професія, спеціальність, який у вас досвід і які приблизно, яка має бути приблизно заробітна плата. І тому я після цього запам'ятала на це життя, що ні, я буду завжди запитувати, тому що інакше роботодавець він подумає, що мені все одно, яка заробітна плата, і що я готова на, за будь-які кошти працювати. Тому моя особиста думка, що потрібно запитувати про заробітну плату. А на цьому в мене все. Буду вам дуже вдячна, якщо ви поставите під цим відео вподобайку, напишете будь-який коментар та підпишетесь на цей канал. Тільки так YouTube зрозуміє, що це відео вам сподобалось і буде рекомендувати його іншим глядачам. Все буде Україна! Ми обов'язково переможемо! До нових відео!
Питання. Маленький спойлер, оскільки моя співбесіда взагалі в житті була саме німецькою мовою, я з вами поділюсь цим таким безцінним а, досвідом. Я вже як ці шарлатани, котрі хочуть продати ці тренінги, господи. Ну так, кажуть, так треба <laughs> представляти відео.